23 липня волонтери Rotary Club Izmail звітували, на що були витрачені кошти, зібрані на двох благодійних фестивалях, проведених 14 та 15 липня в місті Рені та на базі відпочинку «Дунай». Нагадаємо, що глядачі почули неповторні кавери на світові хіти від гурту «Гранд Мас Музі» та чарівні голоси дівчат з ізмаїльського гурту «Крізь небо». Гурти виступали безкоштовно. Організатори заходів Rotary Club Izmail та Ротаракт Ізмаїл. Головним завданням цих фестивалів було зібрати більше коштів на аукціонах воєнних трофеїв для підтримки ЗСУ.
Вас вітає Ротарі Клуб Ізмаїл. І сьогодні ми підводимо ітоги наших двох неймовірних благодійних концертів, які у нас пройшли на двох локаціях. Це два міста: це місто Рені і це місто Ізмаїл, база Татару. Загалом нам вдалося зібрати неймовірну суму. Це майже мільйон гривень за 2 дня. Це дуже неймовірно. Ми величезне хочемо сказати дякую усім, хто долучився, всім організаторам, всім, хто допомагав, всім, хто донатив, всім, хто виступав, всім взагалі, хто прийшов просто підтримати цю подію. І хочемо відразу сказати, що в місто Рені 14 числа, коли проходив наш концерт, ми зі зібраної суми тут же закрили збір на автівку. Ми задонатили як Ротарі Клуб разом з ренійцями 60 тисяч гривень і закрили збір на автівку, яка піде для бійця з міста Рені, який захищає нас на нулях. Тому дуже ще раз всім дякую. Це не остання наша, звісно, акція. <laughs> Ми будемо продовжувати. І слава Україні!
Отож, на двох фестивалях було зібрано 990 тисяч гривень. З них 60 тисяч передали на придбання автівки. За 830 тисяч купили 5 дронів.
830 тысяч гривен. И эти деньги превратились в эти прекрасные 5 дронов, которые сейчас так нужны на нашем фронте. Я хочу поблагодарить всех, кто участвовал в нашей инициативе, всех благотворителей, всех тех, кто купил билеты, пришел, поучаствовал так или иначе, кто помогал нам информационно, те люди, которые в организациях помогли этих двух мероприятий. Это было нелегко, но мы с этим справились, и я считаю, достаточно успешно.
Навіть дощова погода не змогла приховати радість ротаріанців Ізмаїла, яким вдалося здійснити задумане та в черговий раз допомогти нашим військовим.
Слава Україні!
Героям слава! Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.